Не можу це пропустити. Такі жирні сидять. Плюс п'ять, однако. Щось кота немає. Кинув таку Д С П. Це страшне. Як доміна печ. <laughs> Ну, перемішку, але а жар аж сюди. Гарно воно горить. Календула. Тільки що блимало страшне. Хтось щось вмікнув. <laughs> Якусь ерунду. Так, ну вже виходить істопне діло, дев'ятнадцять градусів вже є. Ну, заходиш так дуже тепло. Значить, які є черевички. Лапті. <laughs> Так. Стоять. Стоять. Так воно тут серйозно стукає. двісті сорок п'ять. <laughs> Оце дає. двісті сорок. Воно блимає воно знатно. Якось так. Це у мене вхід. Та я навіть чайник не вмикав. Непогана електроенергія. Це, мабуть, десь дуже низька фаза. Перекос пішов. Он з розуму сходить. Тільки що так трин-трин, трин-трин. Навіть захист працював чи щось тут. Да, захист. Короче, якась фігня з, з електричеством. Відбувається. Диви, хто прибіг. Угольок якийсь. Пішли, я тобі дам борщу.
Коротше, одні коти. Ох і морда. Так, пішли лайфхаки. Це що я роблю? Оце отаке от листя там все таке. Гидота. Складаю в таких пакети чорні. Можна трошки трамбувати. От зараз гарно воно вологе все. І воно тут краще перетворюється в закритому пакеті. От зараз воно ще роса, тут все таке туман, воно все таке вологе, це дуже гарно. Через рік відкриваєш пакет, а там му, этот, перегной повністю. З черв'яками, з всіх, те, що треба. Коротше, гарна річ виходить. Так, але обов'язково треба зав'язувати. І якщо воно не вологе, то може бути, знаєте ж, е, буває таке, що я збирав, коли вологе, там повністю нічого не залишається. Перетворюю її на ці. А буває, збирав, коли суху, я вже так визначив, коли суху, то суха так і залишається, воно просто трухлявіє становить, а не перепріває в перегній. А то прям перепріває в перегній. Це я буду зараз зав'язувати. Ну, на кучі теж можна, нічого не треба переета. Але на куча, по-перше, у мене <laughs> повна, а по-друге, то що о, щось уже росте. Якась фігня. А на кучі воно гірше. Вона може там висохти туди-сюди, а оце от набиваєш такі мішки сто двадцять літрів. І воно перепріває нормально.